О, боже мій! О! Мене вимкнули світло. Що ще робити, як не розпаковувати черговий адвент-календар? Я робила опитування в сторіс в Instagram, який адвент-календар відкрити першим: адвент від SHEGLAM або адвент від Catrice. І ви проголосували всі за Catrice. А хто я така, щоб вам відмовляти, любі підписники? Сподіваюся, ви ж підписники цього каналу. Я за вами там слідкую, давайте, підпишіться. Окрім того, що ми з вами сьогодні розпакуємо цей чудовий адвент-календар, проаналізуємо, класний він чи не дуже. Ми зробимо також макіяж за можливості тим, що тут є, тому що, як бачите, не нафарбована на цей раз. Мені захотілося подивитися, наскільки можливо скласти прям базову косметичку з адвенту, який нам пропонує на цей раз Catrice. Ну, давайте переходити до розпаковки. Шоу бандити, дивіться. Значить, тьотя трошки експериментує з форматами. Я такий трошки влог style сьогодні хочу зробити. Оцінюємо для початку пакування. Пакування насправді дешеве, тому що воно таке супер дешеве, м'яке картонне. Бачите, я можу погнути, отак от, зіпсувати пакування на раз-два. Тут така плівочка. Ну, очевидно, тут була така спроба позагравати з тематикою Великого Гетсбі. Відкриваємо. Вау! Окей, але ви тут самі можете створити собі інсталяцію. Але це виглядає супер святково. У нас тут, як завжди, 24 віконечка. Всі вони розташовані в одній площині. Треба вдавлювати картон, діставати все по класиці. Я би тут хотіла бачити коробочки, мені більше подобаються коробочки, але окей, знову ж вони хоча б придумали таку міні-інсталяцію з дуже святковим вайбом. I don't want a lot for Christmas.
Ну нахер.
Ви ще не вимкнули це відео?
Май.
Давайте відкривати віконця, подивимося, що нам поклали. Отже, я замовляла цей адвент за 1960 гривень, мені здається, тобто майже 2000. Це один з найбюджетніших адвентів, що я в цілому замовляла на цей адвент-сезон. Мені здається, ледь не найдешевший. Знову ж в кінці постараюся порахувати, чи вигідно його купувати. Я вже бачу перше віконечко. Свято.
Окей.
Це хайлайтер. Catrice highlighter, highlight пудер, highlight петер пудер. Я не знала, що це хайлайтер пудер німецькою. <laughs> Funny. Тут дуже якийсь невдалий, на мій погляд, колір. Невдалий для мене, якщо що. Я поки не буду його розпаковувати, тому що такий колір я б собі не залишала. Можливо, він піде вам на розіграші. Можливо, нам попадеться ще якась палетка з хайлайтерами, які я зможу використати для сьогоднішнього макіяжу, і мені не доведеться використовувати це, тому що це відтінок. Це різдвяна лімітка. До речі, я дуже люблю, коли бренди роблять саме лімітовані колекції макіяжу саме для адвент-календарів. Тобто вони прям розробляють якусь палеточку, якийсь хайлайтер, помадку з дизайном, з кольорами спеціально для адвент-календарів, що робить їх придбання Ще більш ексклюзивною подією. Вочевидь, це саме такий випадок. Він, бачите, як сніжинка, зірочка такий, в нього нема відтінку, тому що це, певно, просто лімітка, вона в одному кольорі. Прикольно. Давайте знайдемо другий день. От я його вже бачу, теж квадратний. Вони тут всі якось квадратні, ці віконечка. Що тут у нас таке? Якщо це те, про що я думаю, в нього якась фігня зверху, певно, через те, що перепад температур. Це той самий продукт, який я використовую ледь не кожного дня.
Дня.
Catrice Under Eye Brightener, який я тут ставлю своє відео про все обличчя Catrice. Якщо ви його ще не бачили, подивіться. Я там розказую про ось цей підсвічувач під очі, який трошки допомагає маскувати синці під очима. Він мені дуже подобається. Цей точно піде на розіграш, тому що в мене вже є цей брайтнер, я його з задоволенням використовую. Взагалі такі штуки, як тональні основи, консилери, пігменти для брів якісь, вони не універсальні, вони ж мають певні skin tones, тони шкіри, мають певні відтінки волосся, які люди носять на голові. Це ризиковано, це для світленьких дівчат, дівчат з нейтральним підтоном шкіри, як правило. Ну окей, а хайлайтер от навпаки поклали темненький, дивно. Дивіться, яка тут, до речі, деталь. Вони додають різні там пісні, я так розумію, меседжі. Ну, правда, тут нічого не було. Окей. Шукаємо третій день. От він. Я думаю, що тут, можливо, якась помада.
Stop it. Get some help.
Тому не люблю такі віконця. Блін, вже... Тому що їх складно відкривати, як правило. Так, тут помада, але бачите, тут все в лімітованій цій упаковочці різдвяній, це дуже приємно. Catrice Full Shine Lipstick. Сяюча помада. У, в доволі таки хорошому відтінку. Це такий коричнево-фіолетовий. Я не відчуваю майже аромату. Ну, з цим я вже легесенько зможу зробити макіяж.
Шукаємо четвертий день.
О, я думаю, тут якийсь олівець. Вона дуже довга, ця коробочка. І я була права. Тут же без святкового пакування. Тут такий нюдовий олівець. Я так розумію, що для губ. Я думаю, що він нормально так підійде нам навіть під помаду. Catrice Lip Liner C01. Я думаю, що це їх постійна лінійка. Приємно, що всі продукти поки що повнорозмірні. Catrice бюджетна косметика. Я не думаю, що їм дійсно дорого робити ці адвент. О, велетенський п'ятий день.
Після.
Як завжди, оце класика. Класичний пранк від адвент-календарів – це робити велетенське віконечко і класти туди якісь патчі під очі. Чесно, це я точно розіграю. Я не люблю патчі під очі. Я знаю, що це прикольна штучка, але я не вважаю це класним наповненням для адвентів. Я не вважаю, що окреме віконечко під одні єдині одноразові патчі треба робити. Ну, принаймні, покладіть там 3 таких упаковочки, я не знаю. Ви мені, до речі, ще нагадали про те, що ми маємо знайти червону помаду. Ви мені нагадали мою власну цитатку, що я казала:
Жоден адвент-календар не може обійтися без червоної помади.
Тому шукаємо червону помаду.
Чогось не вистачає. Ідеальне доповнення цього моменту і час, щоб насолодитися ніжністю десертного йогурту. А тут ще й мій улюблений смак з вишнею. Де б ви не були і що б не робили, кожен момент може бути деліссімо. Звісно, в адвентах таку смакоту не знайти, але він точно є на полицях магазинів. Тож нехай весь світ зачекає. Обов'язково спробуйте десертний йогурт Деліссімо наступного разу, це дуже смачно.
Окей, ось шостий день, одразу біля п'ятого. Пожалійте мої нігтики. О, якась жіночка, щось цікаве. Cream to powder blush. Просто на секундочку хочу вам показати, що у мене за камерою. Просто подивіться, який сьогодні сонячний гарний день. Я б з задоволенням знімала от на такому фоні, але оце сонце, яке ви бачите, воно постійно то заходить, то виходить. В мене постійно засвічується камера. Тому знімаю ось тут. Але давайте повернемося до суті відео. Гарний відтінок, такий прям ягідний. Я перший раз бачу ці рум'яна, чесно кажучи, я їх прям не бачила. Вони мені нагадують рум'яна від Селени Гомес або від Шарлотт Тілбері за відтінком. І судячи за все за формулою, я прям не втримаюся. <gasps> Кремові рум'яна, в них така гелова текстура. Фу, вони пахнуть трошки хімозно, чесно кажучи. Але дамо їм шанс. Ні, ну а що, непогано, поки непогано. Ну, в сенсі, поки що таких прямо, крім патчів, продуктів я не бачу, якихось прям ненужних, сенсових. Day number 7 засунули прям під ялиночку. Щось довгеньке. Блін, хоч би пінцет, я подумала спочатку, тому що я люблю пінцети, у мене завжди вони з адвентів потім цілий рік мені служать, але тут пензлик. Пензлик, як ви ставитеся до пензликів? Цього року я, чесно вам скажу, навіть планувала робити свої адвенти, я навіть вже зібралася писати брендам і все таке, але скажу вам чесно, мене просто не вистачило на те, щоб зробити цього року таку подію. Хоч хочеться, дуже хочеться зібратися вже і зробити щось своє.
Але поки немає такої можливості. До чого це я?
До того, що я думала про те, чи класти пензлики в адвент-календарі. Для мене це прям супер. Я от особисто собі сама пензлики майже не купувала раніше. Для мене це було і дорого, і якось жаба душила, хотілося купити скоріше щось з косметики.
А коли от в адвенті одного разу мені поклали набір пензликів,
я була мега щаслива, бо мені не треба було тратитися, витрачатися окремо на пензлики. Коротше, напишіть, що ви думаєте, класно чи ні отримувати в адвент-календарях у боксиках з косметикою різні пензлики. Це пензлик такий щільно набитий, дуже слизький, слизька синтетика. Я використовувала виключно для кремових продуктів такий пензлик. Восьмий день на барабані. Та ви що? Червона помада, але бачите, якась вона сухенька там у флаконі, щось з рідиною сталося. Може, треба, звісно, просто перемішати. Рідка матова помада, червона. Я думаю, що ми сьогодні можемо зробити два варіанти губ. Зробимо із кремовою помадою, що нам натрапилася, і шліфаньом червоною. Ну, дійсно цікаво. Дев'ятий день.
О боже, ні.
Дорогой дневник, мне не
Окей, пишіть, якщо ви фарбуєте нігті лаками для нігтів. Знаю, що зараз багато хто зняли гелеве покриття і наносять собі звичайні лаки. Тут, до речі, дуже гарний колір такої стиглої вишні. Думаю, що я дарма зараз на нього ганю, тому що багатьом це буде актуально. Напишіть. А я ще раз нагадаю концепцію. Ми маємо розганятися до нашого фінального віконця. Давайте його знайдемо. Де наше фінальне віконце? Ось, 24-те. Воно, до речі, доволі таке велике. Цікаво, що там буде. Мають усі міні-подаруночки розганяти наш інтерес до останнього дня перед Різдвом. Переходимо до 10-го дня. О, тут логічне продовження. Справді він не сильно червоний. Боже, в мене нема тупо точки в моїй кімнаті, де в мене було б зараз нормальне світло. Я б не сказала, що це прям червоний олівець. Це якийсь малиново-коричневий. Ну от співвіднести його з червоним, він не червоний, він скоріше якогось більш коричневого відтінку. Але уявіть, сьогодні 11 грудня, чи 10, чи 11, 10, окей. І ви от знаходитеся вже з таким набором косметики. Я думаю, що я на цьому етапі була б щасливою, тому що в мене вже два олівця для губ, дві помади, пензлик, хайлайтер, рум'яна, тобто вже багато всякого цікавого. Я вже бачу 11-й день, він в самісінькому куточку. Ще одна помада, так, мені вже не подобається ця тенденція. Можливо, це до неї був олівець, до речі, так, це дуже схоже на її відтінок. Бачите, воно не червоне, воно таке напівкоричнево-рожеве, малинове. Третя помада. Третя помада за 11 віконечок. І дуже схожі відтінки. Ну, вам не схоже? Ну, типу, вони в однаковій гаммі. Такі напівнюдово-темні. Мене це починає лякати. Не дай Боже, нам натрапиться ще одна помада. Я не вважаю, що багато помад – це розумне рішення. Мені здається, треба все одно робити різноманіття або заявляти адвент як адвент помад. Треба подивитися, що там за формули у цих помад, тому що, можливо, вони просто нам злили неходові відтінки, як часто це роблять адвент-календарі. Не хочу поки думати погано. 12-й день. Що, ще один пензлик? А, пилочка для нігтів. Ну, блін. Ну от як ви ставитеся до пилочки для нігтів в адвент-календарі? Ну, я погано. Я вам так скажу. Я от до лаків для нігтів, до пилочок, до патчів ставлюся погано. Я купувала адвент-календар від Catrice. Catrice – це косметичний бренд. Вони роблять макіяжні продукти. Нащо? От я от як customer, як покупець, от що я маю думати про це? Давайте шукати 13-й. Ні, ну у нас в цілому ще майже пів календаря, тому у нас ще є всі шанси отримати класні продукти. У мене кожен раз паніка, що нам не поклали якийсь день, що вони десь помилилися на виробництві.
Знаєте що?
Ні, ну я знайшла 13-й день, але обінот. Ви мені що хочете сказати, що там теж якісь віконечка?
Оце приколдес. Блін, ну це креативно розташувати тут. Тобто 19-й день це, певно, теж або оце, або якісь патчі, блін. Це наліпки, до речі, мені якось натрапили такі в адвенті від Кіко. Я на них щось наганяла, що це просто кристаліки, нафіг вони надо. Нічого не правда, я потім користувалася ними декілька разів впродовж року на різні святкові події, макіяжі робила. Тому дійсно корисна штука, якщо ви хочете поекспериментувати, зробити яскравий макіяж, наліпити десь біля ока якусь блістяшку, це прикольно. Але я ледь знайшла цей день. Слухайте, ну тепер ми знаємо, де 19-й ще знаходиться. Переходимо до 14-го дня. Ану, якась знову штука. Знову пензлик. Знову ж, я не проти, я люблю пензлики. Поганий пензлик, я б ним наносила якийсь хайлайтер. В нього менш слизький ворс. Мені здається, ним і тіні розташувати нормально буде, прям якийсь пудровий відтінок на всю повіку. Непогано. 15-й день. Знову якась баночка. Lip Mask. Блін, ну знову ж, це не доглядовий адвент, це адвент з косметикою. Наша мені маска для губ? Я її точно розіграю. Напишіть, що б ви хотіли в ідеалі отримувати в останній день. Певно, для мене це або червона помада, або палетка тіней, або хайлайтер. Це отакі три стовпи, на яких тримається моя психіка. 16-й день, поїхали. Окей, косметика. Catrice Multichrome Eye Pencil. Чорний каял під очі. Базова, базова позиція. Дуже часто вони знаходяться в адвент-календарях, потім весь рік ними користуєшся. Це і непогано, і не добре, просто підводка чорна для очей. Це мені нагадує адвенти від Кіко. Раніше в адвентах від Кіко були постійно ці лаки для нігтів, але Кіко були відомі своїми лаками для нігтів. Про лаки від Catrice я нічого не чула, але це класичний шампань колір. Він дуже часто знаходиться в адвент-календарях. Знову ж, якщо ви користуєтеся лаками, окей. До речі, про адвенти від Кіко, якщо я вже заговорила, ви ж знаєте, що я кожен рік розпаковую адвенти від Кіко. Мені здається, це вже буде або четвертий, або п'ятий рік поспіль, коли я буду розпаковувати адвент від Кіко. І, звісно ж, так, розпаковка адвентів від Кіко буде кожного дня в моїх сторіс з 1 грудня, тому не пропустіть, підписуйтеся на мій Instagram. Також ці розпаковки будуть в моєму TikTok, в моїх Reels, тому знову ж я вас запрошую, посилання ви знайдете в описі. Розрекламірувала, що ще робить? 18-й день. Оба. Plumping Lip Patch. Це ще більш непотрібна річ, на мій погляд. Зрозумійте мене правильно. Ну це реально класика, окей. Я не знаю, чого я так дивуюся і чому я так реагую. Це реально класика. Тупо майже кожен адвент-календар раніше працював за схемою лаки для нігтів, пилочки для нігтів, пензлик, патчі під очі, патчі на губи. Оце патч на губи. Отакий у формі губ, гелевий патч, який нічого не зволожує насправді, на мій погляд. Я сподіваюся, що нам натраплять ще може якийсь бронзер, може якась палетка тіней. Ну хоч щось. А, до речі, 19-й день же ж у нас тут знаходиться.
Ну, давайте подивимося, що тут.
Ну, це не серйозно. Ну що це? 5 копійок Аліекспрес. Наліпки на нігті. Знову, щоб зробити манікюр. Ну, блін, ну може я неправильно сприймаю цей бренд, може ви дійсно знаєте, що вони відомі тим, що вони виробляють продукти для нігтів. 4 віконця з 24 вони вже віддали нігтям. 20-й день.
Ой, що тут вже таке?
Знову якась підводка, да?
Це також підводка, нам потрапила вже одна з них чорна, а це на цей раз така от синя. І от знаєте, не пожалітися, це ж косметика, що мені ще треба. Але дійсно я такими взагалі не користуюся і не знаю, хто користується. Якщо ви любите такі кольорові підводки, напишіть. 21-й день. Знову якась штука, eyebrow brush. Знову пензлик.
Навіть як людина, яка любить пензлики, щось забагато пензликів. Ну або вже поклали б якийсь пухнастий, великий, класний. Я люблю пухнасті пензлики. Оці маленькі для брів, для тіней, вони дешеві, їх можна замовити за декілька центів з якихось маркетплейсів.
Ну, якась вона товстенька, ну, тобто це не precise brush, вона вам чіткі лінії не дасть.
Дуже звичайна, дуже посередня.
22-й, лебіді. Ой, як це все не естетично, подивіться, як це розірвано, Ви що, на приколі? Що? Excuse me?
Блін, Catrice дуже непоганий бренд. В них продукти реально не такі дорогі.
У них
Вони що, не могли? Вони серйозно? Я в шоці. Ну, це заколка. Ну, це коштує, типу, 5 центів. 5 центів у китайців купить. Ну, просто, just saying. Щось вони мене засмучують. Я щось, знаєте, розраховувала на більше. Хоча, знову ж, це найдешевший мій адвент, майже, що я придбала. Я без коментарів. Це ще один лак. В нього непоганий колір, такий фіолетовий, дійсно. Але на, ну, п'ятий продукт для нігтів на весь адвент. З косметики, ну, типу, купа продуктів для губ і очей, два олівця. Рум'яна мені сподобалися. Блін, я ще така кажу, а якщо там буде палетка для обличчя ще, яка там палетка? От 24-й день. От він. Якщо тут не палетка для очей або палетка для обличчя, то це провальний календар, на мій погляд. Давайте дивитися. Ну ладно, вони поклали палетку для очей.
Ну, пакування гарне. Окей, вона важкенька. Ладно. Можливо, зараз ви врятуєте ситуацію. Як вас відкривати?
Давайте подивимося відтінки. Ну, пакування дійсно гарне. Дійсно. Є дзеркальце у пакуванні, теж непогано. І кольори.
Нормальні. Я прикріплю свотчі ось тут. По кольоровій історії я вже бачу, що тут ніякі блискітки, тобто блискітки тут не вражаючі. Я знаю, що вони будуть сяяти дуже посередньо. Кольори, ну знову ж, дякую і за це, да? У нас більше немає віконечок. Зараз будемо робити макіяж з тим, що нам натрапилося. Але можу сказати, що я б не купувала цей адвент. Ну, дійсно, в мене поки що розчарування. Навіть якщо ці продукти будуть працювати нормально, в мене тупо половина календаря.
Заколочка. Лак для нігтів, ще лак для нігтів.
Ще лак для нігтів. Хоча я купувала адвент з косметикою, от в чому проблема. У мене немає нічого проти лаків для нігтів. У мене є претензія, що це знаходиться в адвенті, який я купувала, щоб фарбуватися. Пензлики для макіяжу. Ну, в цілому, окей, до цього, можливо, дійсно і не буде претензій. Підводки для очей супер дешеві, які я могла за 5 копійок сама собі купити і не отримувати в святковому адвент-календарі. Вообще без коментарів. Давайте фарбуватися.
В нас не так багато макіяжних продуктів, але я думаю, ми щось з вами придумаємо.
Точно.
Точно планую використовувати пензлики, які нам натрапили, і рум'яна. До речі, виявилося, що в них супер незручна упаковка, але відтінок гарний.
Також
Також нам, звісно, знадобиться палетка для очей. Будемо робити з нею макіяж і, може, наліпимо ще якісь блискітки. Тестуємо абсолютно всі відтінки помад та олівців для губ, які нам натрапили, і нюдові, і червоні зробимо. Рожевий коректор під очі, а на самі очі нанесемо ось ці дивні олівці. Ну і доведеться вже затестити цей хайлайтер.
Рожевий.
Оця заколка мене бісить, але якщо вже вона теж натрапила, то ну вдягнемо її. Для початку я використаю тон від Catrice. Це мій улюблений тон, я його показувала у відео «Все обличчя Catrice».
Ріс.
Набираю рум'яна і не скажеш, що вони погані. Я не можу дати про них прям поганий відгук, але вони і не хороші.
Ще.
Абсолютно точно їх сильна сторона – це їх колір, але не знаю, як це передати. Вони відчуваються дуже дешевими.
Че.
Відчувається, наче перша складова в цих рум'янах – це віск, потім вже пігмент, і вони лежать як таким шаром зверху на шкірі.
Рожевий.
Коректор під очі мені, звісно, подобається, я вам вже про це казала, зволожує, гарно перекриває синці.
Ще.
Що стосується палетки тіней, для початку я вирішила взяти пензлик для брів і оформити брови, власне, цією палеткою. Це вийшло таки доволі непогано, кольори там є підходящі.
Далі.
Я перейшла до оформлення очей, виявилося, що ці тіні дуже сипучі, але це не завадило їх формулі. Я дійсно не можу сказати, що це погані тіні, їх формули працюють чудово.
Я.
Наприклад, оцей бордовий колір прям супер класно відпрацював, розташувався як масло. З блискітками я одразу бачу, коли вони будуть погано працювати.
Зло.
Тут я не помилилася, це дуже посередні напівсатинові блискітки. Але матові в цій палетці непогані.
Леми.
Дійсно, я не можу сказати, що якась невдала формула у цієї палетки тіней. Тут я спробувала додати синій колір, це було помилкою насправді.
Тут. Розташувалося
Розташувалося все плямами, але я не думаю, що це самі тіні, я думаю, що це я просто недостатньо нашарувала тіні.
олівці.
Олівці виявилися ні на що неспроможними. В цілому, на свотчах вони були симпатичними, але по факту вони взагалі не малюють по оку.
Ними.
Тобто вони просто не віддають ніякий пігмент, і я просто як вожу якимось пластиліном по оку.
Туші.
Що від Catrice в мене немає, профарбувала своєю улюбленою іншою, і давайте тестувати хайлайтер. На нього в мене найменше надій і не просто так.
Так.
Спочатку мені навіть здалося, що буде все окей, тому що насправді він не такий темний, як я собі уявляла.
Але
Але він дуже підкреслює текстуру шкіри.
Це не жахливий хайлайтер, але точно не для моєї шкіри.
Стосовно продуктів для губ. Олівці для губ нормальні, абсолютно посередні, тобто дійсно ними можна користуватися, не дарма поклали, а от помади я взагалі не зрозуміла.
Ну, лиська.
Така дешева формула, вони напівпігментовані. Для мене загадка, чому не покласти свої ходові, дуже класні помади з лінійки матових помад в такому чорному футлярі від Catrice, вони просто фантастичні.
Ні.
Я обожнюю їх матові помади в нюдових відтінках. Правда, не розумію логіки, чому вони обрали саме ці помади, щоб покласти в адвент. Матова рідка помада непогана, особливо її колір, вона швидко застигає, лежить таким щільним, приємним шаром.
Коротше, логіка цього адвенту для мене залишилась не розкритою.
Я намагалася наліпити оці блискітки, але вийшла якась лажа, ну, в цілому опустимо цей моментик.
По моїм приблизним підрахункам, і вони дуже неточні, тому що половина адвенту взагалі не існує в асортименті Catrice, в цьому адвенті продуктів на 2980 гривень. Самі вирішуйте, виправдана це ціна або ні.
Напишіть в коментарях, що ви про це думаєте, і дякую вам дуже за перегляд. Побачимося.